Цього року в Україні очікують на три штами грипу. Вже відомі Каліфорнія та Массачусетс і новий Техас. Спалах захворюваності медики прогнозують на кінець листопада, початок грудня. Тож уже зараз, кажуть лікарі, необхідно робити щеплення. Агітувати за вакцинацію взялися власним прикладом. Хто ж зробив в області перші щеплення, розкаже Інна Примак.
Охочих вакцинували в першій поліклініці. Першим зробити щеплення проти грипу йде голова облради Олександр Чорноіваненко. Йому спочатку міряють тиск, прослуховують легені, міряють температуру.
Вакцинувати треба абсолютно здорових людей, щоб не було побічних ефектів ніяких.
Олександр Чорноіваненко сподівається, стане в приклад іншим.
Сказати по-чесному, це я перший раз роблю. Коли ми в дитинстві робили, то я пам'ятаю в школі це. Для того, щоб себе убезпечити і подивитися на собі, як воно буде в подальшому. Можливо, хтось візьме приклад.
Після профогляду в інший кабінет робити укол. Вакцина французького виробника коштує 130 гривень.
Геть нічого не чуть абсолютно. Не боляче. Ви знаєте, зовсім я не думав про те, що воно мене колять, і воно не відчувається.
Цю вакцину, запевняють медики, можна колоти навіть вагітним жінкам. Побічні ефекти від неї зустрічаються вкрай рідко.
Підвищення температури, місцева реакція, почервоніння шкіри, ущільнення. Ну, якщо алергічні реакції, ну теж ж опять-таки місцеві.
Далі на уколи йдуть медики.
Не буде ускладнень. По-друге, якщо з економічної сторони, з точки зору, то есть дешевше набагато буде навіть населенню привитись один раз, чим потім лікуватись від ГРВІ і ускладнень від, ну, цих захворювань.
Лікарі робити вакцинацію радять уже зараз, адже імунітет до вірусу вироблятиметься 3-4 тижні. Коли за місяць почнуться спалахи грипу, організм має бути готовий.
Щорічно проводжу щеплення. Переконаний, що для мого особистого здоров'я це дуже-дуже добре. І після того, як отримую щеплення, оскільки внаслідок роботи постійно спілкуюся з людьми, в тому числі і з хворими людьми, я впевнений, що я і сам не захворію.
Зробити щеплення вирішила і наша знімальна група. Вся процедура зайняла не більше 15 хвилин.
Кажуть, що робити щеплення зовсім не боляче. Вирішили перевірити це на собі. І справді не боляче, і сподіваюся, що тепер грипом я не захворію.
Цьогоріч медики очікують одразу три штами вірусу, вже відомі Каліфорнію та Массачусетс і новинку 2014-го.
Прогнозують циркулювання нового типу вірусу, типу AH3N2, це Техас. Він не страшний, але це новий тип вірусу, який буде циркулювати, тому і пропонуємо ми, лікарі, проводити вакцинацію тими видами вакцин, які містять саме цей тип вірусу, який прогнозується, бо він новий, немає імунітету в населення до цього типу вірусу.
Щеплення від грипу на Кіровоградщині вже зробили понад 5 сотень людей. Щороку, кажуть лікарі, кількість охочих зростає. Безкоштовною вакциною забезпечують здебільшого медиків і дітей з інтернатів. Інна Примак, Олександр Катеруша. День за днем.